Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Тож, цього разу до нас повернувся великий кінний фестиваль і також з новим оновленим майданчиком у Морленді. Безумовно, було б цікаво подивитись це з першого погляду, але спойлери зробили все наперед. А оскільки останнім часом я їх трішечки недолюблюю, то я трішечки скептично до цього відношусь. Ну, але тим не менше, нас чекає щось новеньке у вигляді нових вбрань, оновлених декорів, знову ж таки, деякі з них я дуже сильно надію, що я побачу, <laughs> вперше маю на увазі, але то таке. Також нас чекає багато чого новенького упродовж усього місяця, тобто розробники в нас будуть поступово додавати різні оновлення, тож будемо чекати. Також там щось про баронесу мова зайшла, дуже цікаво буде почитати, що там та як. Ну, коротше кажучи, досить лялякати, ходімте дивитись оновлення. Вирішила я розпочати ось тут з Морленда. Я пам'ятаю свій минулий досвід з того року, тому вирішила розпочати звідси. Блін, тут так файно, гарно, ну, до речі, все як має бути по спойлерам. О, мій улюблений комплект, я маю просто його купити. Він неймовірний. Це, напевно, що єдине, що мені сподобалось за це оновлення. Ну, я, звісно, все ще не бачила, але дивлячись, знову ж таки, зі спойлерів. Так, тут... Вестерн. <laughs> До речі, я щось не думала, що тут буде цей комплект. Думала, кудись його засунуть у інше оновлення, але прикольно, блін, таке по-моднявому прям. Дуже файно. Мені здається, він буде гарно виглядати на якомусь тенесійці, бо вестерн кінь чомусь у мене асоціюється останнім часом тільки з ним. Не знаю чому. Але якось так, блін, дуже файний одяг, мені дуже сильно подобається. Тут такі прикольні плетючі штуки, я прям в захваті. Так, що в нас тут? А, це минулорічні. Ага, тут за жетончики ми можемо придбати, тож гаразд. Що в нас далі? Ще один жовтенький комплект. Ага, це також за жетончики. Блін, мені дуже подобається жовтий цей комплект. Я його також обов'язково придбаю. Так, ну і такий малиновий, але, чесно кажучи, і рожевий мені не дуже вони зайшли.
Ось, до речі, прикольне сідло, а інше, ну, блін, я не знаю, воно мені трішечки... О, червоні штанці прикольні, але інше мені, ну, вибачте, якщо вам подобається, але мені ні. Рожевий шарик! О, боже мій! Клас! І ось ця собачка прикольна. А це взагалі, блін, ну, мені хочеться купити. <laughs> Ну, гаразд. Але куди я все одно не користуюсь, блін, рожевий шарик. Такі милі тваринки, миле все. Тут у нас продаються коники івентові, тобто ми можемо їх придбати тільки на відкритих дверях. Ой, мені так цей ангел подобається, пам'ятаю, о, їх вже двоє. Пам'ятаю, я дуже сильно їх любила колись, коли вони тільки вийшли. Лузітанчики і андалузик такий файний, теж прикольний. Пам'ятаю оновлення те саме, коли його додали, як зараз прям. Так, і тут у нас морковка. Так, почекайте, а де ще один араб? Ну ладно. <laughs> Окей, можливо, хтось провтикав, або він буде пізніше. Так, тут у нас перукар. Тут у нас також за ці жетончики, хотіла сказати, круточки, все, Геншин, <laughs> вийди з мене, будь ласка, ти мені не треба. Так, тут у нас фотозона. Ну, непогано. В принципі, так компактненько все. Дуже мені подобаються кольори цього разу, фіолетові я дуже сильно обожнюю. Так, ну коротше, давайте починати говорити з нашою Тан. Це ж нібито вона. Ласкаво просимо до центру фестиваля кінного спорту в Морланді. На тебе чекає стільки усього цікавого. Про заходи в стайні Йорвіка я взагалі мовчу. Неодмінно візьму участь у них, коли закінчиться моя зміна. Отже, хороший фестиваль починається з ознайомлюючої екскурсії. Тут тобі буде чим зайнятись. Оціни магазині, танцпол, загалом усе, що сподобається. Знаєте, що зрозуміла? <laughs> Я знову все провтикала. Гаразд, будемо все по новій, походу, дивитись. Обов'язково зазирни на танцпол. Також навколо багато чудових місць для пікніка. Угу. Так, до речі, ось в цьому магазинчику класний одяг. У мене, на жаль, його немає, але там він крутий. <laughs> Дуже сильно люблю футболки звідти і шортики. Так, що в нас тут? Фестиваль кінного спорту відзначається по всьому Юрвіку. Ти вже був в стайні Юрвіка? Якщо так, обов'язково знайомся з їхньою програмою. Ці пані надають транспорт, щоб ти й Опал могли швиденько дістатись до стайні Юрвіка. Угу. Ну, це вже старенький прикол, але дякую безумовно за нього. Тут розташований гардероб, щоб у тебе завжди був доступ до одягу та спорядження. Угу. Так, тут одяг. Якщо хочеш підібрати особливе вбрання для фестивалю, ці чудові люди допоможуть тобі знайти відповідний одяг. <laughs> <laughs> Дякую, дякую, дякую. Коли я навчусь зразу читати завдання? Ще ми влаштували кілька фотозон. У тебе буде великий простір для самовираження. Дякую, я користуюсь решейдом. <laughs> Але все одно дякую, дякую. Так, тут у нас тваринки, так. Якщо плануєш купити вихованця, Стів підбере тобі ідеального друга. Дякую. Хочеш поповнити колекцію коней? Тут тобі є кого обрати. Дякую, у мене вони всі є. О, нарешті все закінчили. Кінець екскурсії. Опал, напевно, теж знайде собі заняття по душі. Не соромся спілкуватись з гостями і заводь друзів. Дякую. Це ще не все. Вирішуй на фестивальний майданчик у стані Юрвіка. Там на тебе чекатимуть Лілі Бонс і Лузіана. Зараз саме час вирушити на стайню Юрвіка у возі. Окей, але я, напевно, що таки пізніше. Я хочу ось тут пройти завданнячко. Привіт, Катю. Ми з Лоретою влаштували змагання. Хто вмовить більше гостей фестивалю одягнутися в дусі запропонованих нами тем? Дивись, я ціную в людях творчість, а Лоретта обожнює їх судити. І я побразилась, але це правда. Ага, так ось наше улюблене заняття – спостерігати за гостями фестивалю і дивитись, у що вони одягнені. А щоб було ще веселіше, ми пропонуємо для цієї гри особливі теми. Насправді все просто. Щодня на тебе чекає нове завдання, деякі можуть виявлятися складнішими за інші. Готова випробувати свої сили? Ну, звісно. Спробуй, і гірше за Джині ти все одно не одягнешся. <laughs> Привіт, Катя, я, як завжди, рада тебе бачити. Готова? Да, я готова. Давай. Сьогоднішня тема – рожевий колір. Це мій улюблений колір, як ти, напевно, помітила. Вперед. Ти і Опал повинні одягнути своє найкраще рожеве вбрання. Повертайся, коли будете готові показати своє вбрання. Ну, гаразд, рожевий так рожевий. Так, перше, що потрапило у очі. Так, і ось такий рожевий. Так, що в мене ще є? Давайте, можливо, якусь... О, дивіться, Хомана. Так, ну, надіюсь, достатньо рожевого, <laughs> Лоретта. Тобі достатньо? Готова показати своє вбрання? Ну, готова, як ніколи, звісно. Бачу, ти впоралась. Джинні, Катя могла б дати тобі кілька порад про стиль. <laughs> Треба визнати, рожевий тобі личить. Не хочеш вступити до клубу Бабкат? Подумай. <laughs> Боже. Так. Та ти навіть Джині перевершила своїм вбранням. Дякую, але мені щось не сильно подобається. <laughs> Давайте повернемось, так? Так, що у нас є далі? Я хочу, напевно, що такі змагання якісь тут чи гоночки побігати. Так, це що? Чимпи? Ну, гаразд. Привіт, Катя. Обов'язково реєструйся у сьогоднішніх чемпіонатах. Вони починаються на початку кожної години по всьому Юріку. Перевіряй графік, щоб дізнатись про час і місце проведення. А ще можеш поговорити з організаторами, за це отримаєш окрему нагороду. Під час фестивалю кінного спорту конкуренція особливо велика, але я пропоную тобі взяти участь. Ти отримаєш нагороду, навіть якщо ти не переможеш. Зрозуміло, якщо посядеш перше місце, нагорода буде ще кращою. О, тут даються ці жетончики, прикольно, файно. Так, а де змагання? Так, а де чемпіонат? Ой, ні, Нью Хілкрест. Не хочу. Так, що далі? Ти ще не брала участь у наших чемпіонатах по усьому Юрівку? Це змагання для першокласних вершників, які готові битися один з одним. Перевіряй початок чемпіонатів на дошках із розкладом, шукай організаторів чемпіонатів. Вони дають учасникам додаткові нагороди. Після реєстрації нікуди не йди, дочекайся початку перегонів біля старту. Коли завершиш чемпіонат, повертайся до мене. До речі, якщо хочеш дістатись до чемпіонату швидше, можу допомогти. Угу. Ой, тут жетончики дадуть. Прикольно, до речі, дуже файно. Але я не хочу йти на чемпіонат на Хілкреста. Але, гаразд, ходімте, пройдемо, можливо, гоночку. Так, ну, давайте пробіжимося. До речі, так дивно, що тут завданнячко у нас не було, що тут можна пробігти гоночки. Але це нічого страшненького, думаю, надіюсь, що всі додумаються, що їх також можна пройти, і за них дадуть жетончики. І, до речі, непоганий такий досвід у 400 досвіду для коня. Це круто, це за кожне. Ще там мають бути на конюшні Юріка, здається, 3 гоночки, якщо я не помиляюсь. Тому якось ось так. Ну, в принципі, я дивлюся, тут нічого не змінилось. Ще треба буде другу глянути, а друга там трішки якось по-іншому нібито біжиться. Нібито, чи вона тут одна була. Але друга там є. <laughs> Ну, тож гаразд. Блін, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, куди бігти, але нібито Нібито нічого новенького. Зараз ми до неї як завернемо і нібито все. Так що, да, сюди все вірно. <laughs> Пам'ять трішечки підводить іноді, але нібито все окей. Так, ага. І тут у нас ще одна гоночка. Також 400, що група. А, то це нам треба когось у групу взяти, щоб пробігти? Я правильно розумію, чи це я натиснула туди? Да. Ну, гаразд. З друзями маємо бігати. Гаразд, гаразд. Так, то давайте тоді до цього Х'ю, чи як його там підійдемо, поговоримо. Які люди! Привіт, Касю! Я ось вирішив допомогти Тан. Буду надавати ветеринарну допомогу усім, кому вона знадобиться. Пам'ятай, що щоденний догляд дуже важливий для здоров'я і щастя тварини. Але якщо раптом твоєму коню знадобиться допомога, то ветеринари, включаючи зі мною, завжди готові допомогти. Приходь до мене зі своєю конячкою, і Опал знову буде в ідеальній формі. 10 того. Та ні, дякую. <laughs> Я краще візьму догляд у Майї. Так, ну, в принципі, тут нібито усе, чим я пізніше пробіжу. А нібито все, тільки що нам потрібно проїхати на фестиваль на конюшню Йорвіка. Бо чемп, ну да, то чемп і то чемп. Цікаво, що два завдання, але, ну, окей, гаразд. Поїхали тоді в конюшню Йорвіка. <laughs> Катя, ласкаво просимо в конюшню Йорвіка. Дякую, дякую. Так, що у нас тут є? Яке все фіолетово у цьому році. Прикольно, прикольно. Щось по-новенькому, по-свіженькому. Так, там гардероб бачу, а тут що за жовтенький комплект. А там, як я розумію, це ось той новий такий елегантний. Ага, гаразд, ну, давайте проходити. Йоу, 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 привіт, Катю. Як круто, що ти зазирнула. Ой, це зараз почнеться, я згадала, хто це. Хто до нас завітав? Ми з Лозіано вже почали хвилювати, що ти заблукала дорогою. Щось буде. Ти не послухаєш мої рифми? Я збираюсь кинути виклик іншим клубам, але не звичайний, а виклик на реп в Юрвіку. Йо, Бобкат і Фокси, як не старайтеся. Мене не здолати вам, навіть не намагайтеся. Поки ваші коняги жують у стайні сіно, Хранфінфракі фромфштенентайш <laughs> фінішує першою.
<laughs> Що це таке? Знаєте, що найкраще? Ніхто не вміє виговорити Франштакса Фромштанентайш. Тож про плагіат можна не турбуватись. Ой, мені погано. А Лусіана теж в шоці. Лілі, думаю, ти не здивована, що там попросили нас обох очолити фестиваль. Можливо, хоча б розкажемо про захід нашій гості, поки ти знову не почала читати реп. Точно, адже нам це й потрібно робити, ага. Верніше, ми вітаємо тебе на фестивалі кінного спорту в стайні Юрвіка. Ну як, Лусіана? <laughs> Дуже небагатослівно. Це добре? Як би там не було, ми дуже раді тебе бачити. Це наш улюблений фестиваль. Тут можна чудово провести час із друзями, але головне – це змагання між клубами. Це наша пристрасть, так, Лусіана? Бульдоги, звісно, молодці, але Flying Fox втруть вам ніс, як і минулого року. Наскільки я пам'ятаю, це бульдоги постійно вигравали. Ми можемо сперечатись весь день. Катя, давай я краще влаштую тобі екскурсію. Познайомимось з фестивалем кінного спорту. Опал, ви з господиною готові до зустрічі з фестивалем кінного спорту? Ну та, звісно, ми готові. <laughs> Ой, привіт, Віка. Привіт. І ще комусь, я не помітила кому. Блін, як це смішно. <laughs> Ця зі своїм репом кожен рік. Так, а куди ми їдемо, Лусіана? А, он, я бачу. На подвір'ї можна зазирнути в крамнички і поспілкуватись з кіньми. До речі, знаєш, що цій коморі понад 100 років. У неї дуже цікава історія. Ага, до речі, так, звук, чому мені якось так зрозуміло. Коротше, у минулому році щось тут було таке смішне. Не пам'ятаю, що. Це велика відкрита арена, на якій проводять кілька великих змагань, а також кінних ярмарок. Очевидно, раніше тут часто влаштовували концерти. Угу. Яніка допоможе підготуватися до перегонів пересічною місцевістю та змагання з конкуру. Неодмінно візьме участь у змаганнях разом із друзями. Трибуни були в такому старому стані, що багато років там не можна було сидіти, уявляєш, але їх нарешті полагодили. Угу, пам'ятаємо, це було дуже недавно. Так, арена, нові кульки такі прикольні. Ой, її навіть розграфили, якщо можна так сказати. Прикольно, прикольно. Вже бачу, як наш клуб тут тренується. <laughs> Ох, контактний зоопарк. Тільки подивись на цю свиньку, вона така вільна.
Ходять чутки, що сама баронеса заїде до нас на фестиваль. Схоже, вона хоче подивитись, хто краще за всіх виступає на фестивалі. Це будемо ми з тобою, Сіріо. Понятно. Кажуть, Хлоя з клубу Бабкат скоро приїде, щоб влаштувати гостям перевірочну гонку. Здається, на деяких змаганнях важливо не те, хто першим прийде до фінішу. Набагато цінніший зв'язок між тобою і конем, те, як злагоджено ви працюєте разом. Взяти хоча б нас із Сіріо. Угу. Давайте вже завершувати. Ой-ой-ой, вибачте, що я так... Добрий день. Екскурсія підійшла до кінця. Дякую, що склала компанію, Катя. Дякую, що дозволила познайомити тебе з фестивалем кінного спорту у стані Йорвіка. Сподіваюсь, ти добре проведеш час на фестивалі. Без тебе він був би вже не таким. Стеж за тим, що відбувається на фестивалі. Тут і в Морланді дуже багата програма. Тан тобі, напевно, все розповіла. Сподіваюсь, що побачимось, Катя. Поки ти не поїхала, послухай. Я добила останню строфу. Тільки уяви, як я буду представляти цими словами бульдогів. Твій мозок вибухне. Готова? Йоу, про перегони знаю я аж ніяк не з чуток. І скакати верхи можу весь день без перепочинку. Гроші чи слава, вони мені не потрібні, адже головний скарб бульдогів – це ви. Так, так, нічого не кажи. Моє виконання ідеальне. <laughs> Лілі. Господи, позорище. Гаразд, гаразд. Ось побачиш, я ще займу місце Рапорта та Лізи Петерсон. Побачиш. Дякую, що зазирнула, Катя. Повеселися на фестивалі, сподіваюсь, що побачимось. Ой, капець. Я рада, що Тан тебе прислала до нас. Вона нічого, хоча вибрала не той клуб. Хе-хе, повеселись на фестивалі. Ой, боже мій. <laughs> Це капець. Так, ну що, напевно, такі гоночки краще зараз побігати. Мені цікаво, чи там щось новенького є. Так, ну давайте саму першу. Їх тут так багато. Ну, гаразд. Ой, Ульян трішки підвисло. Живи, будь ласка. Так, ой, тут такі прикольні завороти. Файно. Мені все ж таки здається, знову ж таки, виходячи з спойлерів, То, скоріше за все, наступною локацією, оновленою локацією буде конюшня Йорвіка. Бо там такі самі прикольчики були, ну, в плані ось ті огорожі, і там, ну, були кусти такі. Тож, напевно, ух ти, прикольна арочка, то, напевно, все ж таки нам оновлять в майбутньому нашу стайню Йорвіка. Дуже чекаю, бо, ну, хоч і кажуть, що це саме стара частина Йорвіка, ну, як одна з, гаразд, бо ще є там Морланд і т.д. т.п., але дуже цікаво. Так, привіт. Ну, не хочу здоровкатись, ладно. <laughs> Так, першу ми пройшли. Угу. Друга у нас елітна. Ну, напевно, я не буду її повністю записувати. Якщо вона така сама, як і в минулому році, зараз побачимо. Ну, в принципі, нібито початок такий самий, вже дуже багато років все одне й те саме, змінюється тільки зовнішній вигляд прапорів і так само просто кольорів. Тому, ой, тут арочка є. Тому, ну, чесно, <laughs> я навіть не знаю, як тут можна коментувати. Все те саме, надію, що у майбутньому щось змінять. Тому ось так. Так, я вже пробігла. Інші там з групою треба пробігти, але я хочу почитати. Катю, ти готова нас здивувати? Ми не сумнівалися, що побачимо тебе тут. Зрозуміло, що я говорю від імені баронеси Анабель Сілверглейд. Тепер мені зрозуміло, чому вона вирішила викроїти час на відвідання грандіознішого фестивалю кінного спорту. Баронеса приїде. Вона дізналась про те, який сильний дух суперництва на фестивалі. Ніщо не заряджає енергією, так як змагання. Навіть глядачі відчувають прилив сил. На жаль, сама баронеса занадто зайнята, щоб вшанувати фестиваль своєю присутністю. Поки що я пробуду її очима та вухами. Тому в тебе телескоп, збираєш для неї інформацію. Дивно розмовляєш, давайте середнє. Я лише спостерігаю за наїзниками. Ти думаєш, що баронеса хоче приїхати, щоб пригадати колишні дні змагань, знову відчувши себе молодою? Для цього в неї є дорогі лосьйони. Вони творять дива. Ти ж помітила? Ні, баронеса хоче відшукати найблискучнішого наїзника на Йорвіку. І їй здається, що така людина знайдеться на фестивалі кінного спорту. Якщо хочеш показати баронесі свої блискучі навички, бери участь у змаганнях і чемпіонатах фестивалю. Я буду її очима і вухами і візьму на себе оцінювання учасників, доки в неї не з'явиться час приїхати самій. Якщо ти виправдаєш очікування баронеси, вона нагородить тебе престижною стрічкою. Розумієш, це не проста стрічка. Баронеса удостоює цієї відзнаки лише одиниці.
Вона чудова, чи не так? Ця стрічка символізує сім'ю баронеси вже багато поколінь. А тепер уперед. Покажи баронесі, що ти вмієш. Ну, гаразд. Така, не знаю, чи мені подобається така стрічка, але хай буде. <laughs> Не буду вдягати, але хай буде. Ласкаво просимо до чудового контактного зоопарку стайні Юріка. У нас тут безліч дуже доброзичливих тварин, які тільки й чекають, щоб їх погладили і обійняли. Угу. Просто піди до них і почухай від усієї душі. Їм сподобається. Угу. Так, і це все. Ну, коротше, якщо хочете їх погладити, <laughs> мені ще набридло за стільки років. І, здається, тут було довше завдання раніше, не знаю, як зараз. А також тут є завдання з Сабіною, якщо у вас раніше не було його, тобто, ну, якщо ви початковий гравець, або не встигли у минулому році допройти, то у вас буде ще одне завдання. Там, здається, зверху десь біля самої конюшні чи щось типу у тому роді. Тому, ну, на жаль, я не зможу його зняти. Десь, можливо, я вам тут вставлю відео з минулого року, подивитись, якщо буде цікаво. Ну, а якось ось так, більше у нас нічого такого немає за цей тиждень. Чекаємо наступний, щоб нарешті купити ліпіцяна третього покоління. Я вже дивилась спойлери. Не люблю спойлери, але я їх дивлюсь. <laughs> Їх неможливо просто уникнути, адже усі просто чати кишать цим, і відео так само, але тим не менше, у мене є своя думка про них. Цікаво, яка? Можливо, скоро випущу відео. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд. Пишіть обов'язково, що ви думаєте про це оновлення. А особисто я не знаю, мені подобаються кольори, мені подобається одяг отой офіційний, а все інше, ну, як минулого року, нічого новенького. А тож бо, велике дякую за перегляд, гарного дня, чудових вам вихідних і до нових зустрічей. Бувайте!